Дрібнички для різдвяного настрою від бренду Livarno Home всього лише за 91 гривню за одиничку. У лоті буде аж 93 одинички і вартість лоту 1970 гривень. Дивіться, що буде входити в лот. Дуже багато різноманітних дрібничок. Вони є як дерев'яні, так і фетрові, так і керамічні. Можемо подивитися, ось будуть фетрові, наприклад, да, іграшки, зірочки, олені. Буде ось така сова, Дід Мороз, ось такі Дід Морози, це все фетрові. Дерев'яні зірочки будуть, ось такі дерев'яні зірочки. Дуже різноманітний вибір буде, ось така керамічна свинка буде з підковою, на щастя. Дерев'яна ялиночка, дерев'яні солдатики, да, будиночки дерев'яні. Будуть іти до них ще ці, як вони називаються, щіпочки, да, щоб можна було фетрові оці іграшки чи прикраси защіпляти. Далі будуть ще дерев'яні ось такі янголи, маленькі і трошки більші, їжачок, сніговичок, тобто дуже багато, будуть ще ось такі паперові іграшки. Ось така буде куля паперова, яку можна запускати, підвішувати можна. Тобто дуже багато різних маленьких прикрас для вашого будинку, щоб до свята прикрасити і було дуже гарно і атмосферно. І якщо вам подобається цей лот, замовляйте його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.